Не взявши за сокиру, хати не побудуєш.
Roll up my window, don't know where I'm bound. Driving by the river, there's a hole in the ground. Hand me down t-shirt, sticking on my back.
Друзі, усім привіт! Ви на каналі Огляд електроінструментів і з вами Нік Дотошний. І сьогодні в мене на огляді акумуляторна безщіткова кутова шліфувальна машинка, або в народі кажуть болгарка від торгової марки Ronix, модель вісімдесят дев'ять дванадцять K.
Heading for a fall. Had to get up to crawl. I ain't got no time to stall.
Ну і звичайно, друзі, все як ви любите, я її буду тестувати та розбирати, дивитися, що там усередині. Пробіжимося швидко по характеристикам. Дана акумуляторна болгарка працює від двадцяти вольт, вага даної болгарки один кілограм шістсот п'ятдесят грам та діаметр оснастки сто п'ятнадцять міліметрів. Та максимально вказані обороти вісім тисяч п'ятсот оборотів в хвилину. Але обертів, друзі, не треба лякатись, так як тут стоїть безщітковий двигун, і я впевнений, що тут є підтримка обертів, і ті всі моменти ми будемо з вами перевіряти в тесті. Ну що ж, а тепер, як завжди, по традиції розкажу тим людям, хто купує в інтернеті, ну і не має можливості потримати дану ОШМ в руках, а тим більше покористуватись нею. Комплектація даної ОШМ – це зарядний пристрій, дві акумуляторні батареї. Зарядний пристрій має можливість підвішуватись на стінку, щоб було зручно, і зразу вказаний розмір, де сверлити отвори. І відразу хочу показати, що зарядний пристрій на три контакти. Хто мене давно дивиться, той знає, що я завжди говорю, що малі діла пізнаються з великих. Як бачите, навіть на мережевому кабелі від зарядного пристрою є липучка для скрутки. Дрібничка, но приємно. Безпосередньо самі акумуляторні батареї мають індикатор заряду батареї. Ці індикатори мають по чотири ділення, а також в комплекті ключ для зняття оснащення та додаткова ручка. Відразу вам хочу показати, що ручка тут дуже товста, навіть товща, чим мають деякі мережеві ка ше ем, тобто зламати ви її точно ж не зможете. Так, давайте перевіримо, скільки одразу мають повністю заряджені батареї. двадцять вісім вольт одна, також двадцять вісім вольт друга. І також, не відходячи від каси, давайте зразу вам покажу, який товстий ключ, товщина його складає три з половиною міліметра. Та вага ОШМ з захисним кожухом складає два кілограми сто сорок грам. Вага акумуляторної батареї шістсот шістдесят вісім грам. І не сказав самого головного, що акумуляторні батареї мають чотири ампери в годину. Додаткова ручка може тут встановлюватися з двох сторін. Захисний кожух має бистроз'ємну кліпсу.
Сама по собі болгарка дуже зручно лежить в руці, як бачите, ручка тонка-тонка, аж сходяться два пальці. А якщо бути дотошним, то товщина ручки сорок три міліметри, а ось так сорок сім. Відразу хочу показати геометрію корпуса, як вилитий корпус, тобто клавіша захована в спеціальні санки. Це зроблено для того, щоб випадково клавіша не виламалась на сторону. І покажу зблизька, як реалізована кнопка, тобто вона має спеціальний кут, як би ви її не брали пальцем, вона в будь-якому випадку вмикається і може працювати без фіксації, і може працювати з фіксацією. Раз, надавили уперед і зафіксували. Дуже подобається, що на корпусі редуктора є дві металеві опори, тобто ви попрацювали, не очікуєте, поки вона виключилась, положили, ушем лежить надійно і продовжуєте роботу. Дуже сподобалося, як зроблені отвори для охолодження. Як бачите, вони дують вперед, таким чином вони охолоджують редуктор з цієї сторони і з цієї сторони також на фланець, охолоджують фланець і підшипник. Немає отворів взагалі по бокам, це дуже добре, тому що як в дешмані деколи є ось тут отвори, ти починаєш працювати і через ці отвори дує тобі, по-перше, в лице повітря, по-друге, не просто повітря, а повітря дує з пилюкою прямо тобі в лице через ті отвори. Тут такого моменту немає. Гайка і фланець в цій болгарці самі-самі простенькі. А ось уже шпиндель реалізований тут з захистом підшипника від попадання пилу та бруду. Кнопка блокування шпинделя частково захована у корпус. Ну і як ви помітили, кнопка блокування шпинделя також має свою направляючу. Тобто це зроблено для того, щоб ви її випадково також не виламали. І покажу зблизька, що кнопка блокування шпинделя взагалі люфтів немає, друзі, ноль. Таке дуже рідко зустрічається. І сам по собі редуктор завуженого типу, ширина його складає п'ятдесят три міліметри. І також хочу вам показати, що на самій болгарці є регулятор обертів, тобто є три положення. Зараз я продемонструю, як це все працює. Як ви почули, болгарка має плавний пуск. Зразу після включення загорається індикатор і ви можете кнопкою переключати. Це є перша швидкість, друга і третя, максимальна. Так, давайте зразу перевіримо оберти. Вказали вісім п'ятсот, показало трішки більше, вісім п'ятсот дев'яносто сім. На першому положенні три дев'ятсот п'ятнадцять і на другому шість п'ятдесят три. Так, давайте перевіримо, що вона може. Спочатку позачищаємо шви на мінімальних оборотах, перевіримо, як працює підтримка оборотів.
А ви знаєте, дуже бодро працює, ось я зачищаю зварювальний шов, і це я працюю на першому положенні, тобто я ще не включав ні другий, ні третій. Як бачите, вона справляється з цією задачею. Покажу зараз ще раз поближче і потім переключуся на друге положення. Ви замітили, яка підтримка оборотів? Мені практично треба було лягти на неї, щоб вона зупинилася. Тепер перевірю на другому положенні. Ну, на другому важче задавити і на третьому. Зупинити на третьому положенні з шліфувальним диском було дуже важко. І я перевернув його на сторону і, як бачите, в металі зробив який великий проріз, аж тоді болгарка пішла у захист. Друзі, не перевірив саме головного, чи є в неї захист від випадкового увімкнення. Тобто я вмикаю, припустимо, батарея сіла, вона в мене вімкнута, я вмикаю батарею і дивимося, чи вона включиться. Ні, не включається. Є захист. Бачите, просто показує, на якому положенні ми зараз можемо працювати. До речі, є ефект пам'яті тут. І треба перезагрузити і включили. Тобто, якщо я закінчив працювати на першому, я вставляю, вона буде продовжувати працювати на першому. Зручно, зручно. Так, друзі, встановив металеву щітку і хочу попробувати, як ушем буде робити з брашуванням дерева, тому що мене в коментарях просять пробуй. Ну, і якби в мене тут тест. Ну, що тут сказати? Круто вибирає. Осталося підсмажити. Та ще раз можна почистити.
Так, давайте попробуємо вирізати плитку і заодно попробуємо, чи тягне сто двадцять п'ятий диск. сто п'ятнадцятого просто по плитці в мене немає. В комплекті йде сто п'ятнадцятий, але це не страшно, можна будь-який сто двадцять п'ятий сюди встановити. В кого є старий сто двадцять п'ятий кожух, сюди може підійти від старої У Ш М. А моя задача перевірити, чи потягне сто двадцять п'ятий круг. Тобто, як бачите, одне задоволення працювати, і причому тонкі-тонкі такі різи можна не робити на першому положенні, просто працюється в задоволення. Давайте зразу замірюю діаметр, хто захоче собі купувати, щоб знав діаметр сорок чотири міліметри. Так, а тепер давайте перевіримо, наскільки хватить одного заряду батареї, тобто наскільки хватить чотирьохамперної батареї. Труба в мене двадцять на двадцять. Погнали! Так, зробив сімнадцять різів. Дивимося, що там по акумулятору. Одного ділення тільки немає.
I've been dreaming of love. I've been looking
Так, зробив сорок різів і залишилось ще два ділення.
for anyone to save me, baby. I've been dreaming of some.
шістдесят сім різів. Я вже починаю йти у захист, а болгарка тільки перший раз пішла у захист. Подивимося, що там по акумуляторній батареї. Нічого не показує. А ні, показує одне ділення, але пішла у захист. Зараз я поміняю диск і підсуну трошки заготовку.
Все, друзі, ось такий результат. Ще піврізу доробила, далі я її мучити не буду, йде в защиту. Як для мене це просто бомбезний результат, тому що я навіть не пам'ятаю, яка УШМ робила такий результат і такий час роботи працювала. Так, давайте зразу перевіримо, як нагрівся редуктор. сорок шість, не більше, ніж шістдесят, бачите? А це вважається нормою. І двигун практично не нагрівся, сорок, тридцять три. Враховуючи, що на вулиці зараз двадцять п'ять градусів тепла, батарея тридцять шість градусів. Тобто є ще другий акумулятор і можна працювати ще на другому. Ну що ж, а тепер погнали її розбирати. Так, зняв фланець, відразу хочу показати, що змазки дуже тут достатньо, і хочу звернути вашу увагу, наскільки товсті стінки редуктора. Сам по собі фланець також не є тоненький. Відома шестерня напресована на вал, немає ніяких шпонок. І ось цей шпиндель вала впирається там в ігольчатий підшипник. Друзі, тут дуже похоже все, як зроблено, як в Bosch. Навіть сама УШМ зібрана на торкси. І мені як майстру це подобається, що зібрано на торкси, тому що такі гвинти найкращі, скільки ти би розбирав, не розбирав, а грані в них не будуть злизуватись. Від'єднав редуктор разом із якорем. Ротор тут йде постійний магніт, і на роторі, як бачите, йде маркування. А ось підшипники, друзі, мене здивували і також здивують всіх майстрів. І як бачите, підшипник іде від торгової марки сі дабл ю і під номером шістсот сім типу ар ес пилозахищений. Зняв якорь і хочу показати, що на крильчатці є лабіринтне ущільнення, і сам якорь безпосередньо взагалі без шпонок, тобто фіксується шестерня сюди на гайку. А от в корпусі редуктора вже стоїть підшипник під номером шістсот вісім, також пилозахищений з класом точності і від торгової марки сі енд ю. І як ви бачите, цей підшипник також зафіксований в редуктор. Ну що ж, а тепер прийшов час глянути на серце цієї УШМ. Так, покажу, як виглядають катушки, також ідуть з маркуванням. Витки всі акуратно вкладені, шість катушок, все залито лаком, акуратно. Силові кабеля, як бачите, товсті, кабеля від кнопки йдуть вже тонші і, як ви бачите, всі кабеля на місцях з'єднання йдуть в термоусадки. Плата тут повністю залита компаундом, стоїть конденсатор від торгової марки Econt, і цей конденсатор, як бачите, на тисячу мікрофарад. І плюс також покажу, що плата має своє маркування. І покажу, яка тут стоїть кнопка, друзі, а кнопка тут також стоїть від відомої торгової марки Fate. Кнопка ця з сертифікатом сі кю сі і на шість ампер. І сама по собі кнопка безпосередньо захищена від пилу. Так, давайте глянемо, які тут стоять елементи.
Ну нічого собі, друзі, підхід. Бачите, як елементи залили компаундом. Це зроблено для того, щоб випадково від падіння вони не відпаялися. Ну, скільки розбираю батарей з бюджетних торгових марок, такого реально ще не бачив. Всі елементи мають своє посадкове місце. Кожен з елементів дійсно має дві тисячі міліампер час, їх тут десять, вони спарені, тобто виходить реально чотири ампер в годину. Так, ще подивлюся, як зафіксовані елементи. Та елементи зафіксовані в чотирьох місцях точковою зваркою. Так, добрався до зарядного пристрою. Зразу подобається, як вложений мережевий кабель. І давайте подивимося на сам пристрій. Друзі, а тут реально також годнота. Бачите, катушка також залита компаундом, радіатор охолодження теж залитий компаундом. Ну, претензій стосовно цього немає. Ну що ж, будемо підводити підсумки. Друзі, а сказати тут мені реально хочеться багато чого. Мене дуже ця ОШМ вразила, настільки вразила, що я навіть всього вам не розповів. По-перше, я вам не сказав, що сюди можна вішати лямку-петлічку, тобто якщо ви десь працюєте на висоті, ОШМ може висіти на руці, і є спеціальна петля. По-друге, також не сказав, що йде якісна гума на ручки, вона не сира, вона просто так не віддирається. І скільки часу я тестив з тою гумою, абсолютно нічого не сталося. Також дуже добре, що тут стоїть якісна пилозахищена кнопка, безщітковий двигун теж дуже добре. По редуктору претензій нема, тут все зроблено якісно. Зарядний пристрій також виконано надійно. Ну і вишенька на торті — це акумуляторна батарея. Ви самі побачили, яка продуктивність цієї батареї. Як бачите, стоять сертифіковані елементи від торгової марки Mankyang. Ну і комплектація також сподобалась, що тут є дві акумуляторні батареї, але не дуже сподобалось, що вона йде в картонній упаковці. Але враховуючи цінник з такою комплектацією, це можна сказати, друзі, що халява. І мені реально не стидно рекомендувати цю болгарку для роботи по плитці, для зачищення зварювальних швів. Також кому треба буде різати метал, як бачите, дві акумуляторні батареї з головою хватить. А якщо тобі сподобався огляд, обов'язково став лайк, підписуйся на канал, а то пропустиш багато чого цікавого.